І ще раз акцентувати, що відбулося в нашій історії, в історії Центральної Європи, і, зокрема, який це має вплив на майбутнє, і взагалі, що відбувалося на нашій території, я би хотів до слова запросити пану, пану, пана Юрія Ковалькова, щоб він...
Шановне товариство, в свій час, це були дев'яності роки, я регулярно читав такі журнали польські, як «Перспектива», «Панорама». І ось поляки тоді гостро обговорили тему радянсько-польських взаємин.
Ну тогда вот давайте
І мені сподобалася одна із статей, в якій було зауваження такого змісту, що в історії цих взаємин існує три, три події.
Да, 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 окей. Спасибо. Посмотрим. Обязательно, обязательно.
Насамперед, це радянсько-польська війна, по-друге, це Варшавське повстання і події, пов'язані з наступом радянської армії в цей момент, і третє – це Катинська трагедія. І історик скептично польський висловився такого змісту, що істини про, про справжні обставини, які пов'язані з цими подіями, ми, можливо, не дізнаємося за, за своє життя. На жаль, на щастя, це сталося. Ми знаємо ці трагічні обставини і вже можемо на підставі об'єктивних досліджень історичних про них судити. Насправді і свідченням великої уваги з польського боку є і те, що свою, своєю участю у цих трагічних подіях взяв і нинішній президент Республіки Польща пан Комаровський. І ви пам'ятаєте, що цього ж дня він виступив і в парламенті українському і дав свою оцінку цим подіям. Так що вважаю, що пані Світлана зробила добрий внесок в дослідження цих малодосліджених сторінок історії, і вона потрібна історикам і широкому загалу. Дякую.
Так, можна я?